Доброго ранку. Можливо, передплатники україномовного каналу. Чуєте, щось гуде. Або тривога, або відбій. Ні, мабуть, тривога. З Максиком на прогулянку. Гудіти. Ну так, перестало вже. Але поки Макса збирав, поки воно гуділо. Ну, довго. Ще на російськомовний знімав, десь далеко гуділо. Пішли туди. Максику, Максику, пішли. Так, відразу як пройшла ніч у Харкові. Неспокійно. Такі звуки. Сирена, тривога. Ну, це вже не тривога. Неспокійно. З вечора прилетіло у нас на Салтівці, тут недалеко. Ой, менше кілометра від нас. Дружина читала, шахед у дев'ятиповерхівку влучив. І потім після 11 ще. Ну таке, погано. Але ж будемо сподіватися. Нам більш нічого не залишається. Сьогодні субота. Тим не менш. Гарно, тепло. Дитина поїхала до метрошколи. У них передсвятковий. Ну, вони ще й 28-го вчитися будуть, але сьогодні сказали там щось. Наряди святкові. Вже готуються до Різдва, до Нового року. Все, усім гарної суботи, гарного дня. Всім миру, добра, злагоди. Да, Максику? Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня, гарної суботи. Пока.